Добрий день. Як ваші справи?
Ви про що? Про курс долара чи про курс євро?
Ні, в загальному питаюся, як справи ваші.
В загальному як? Ви про курс долара чи про курс євро?
Ні, пані, питаюся, можливо, якась допомога вам потрібна.
Ні, бо ми живемо у вільній економічній державі.
Так?
Так.
А скажіть, можливо...
А що таке економічна держава?
Що таке економічна?
А що означає економічна держава? Де ціни кожен день підіймають так, що, вибачте, будь ласка, що аж тиск опускається.
Звичайно. А можна я з вами сходимо в магазин, і я вам куплю щось поїсти?
Мені не потрібно, я не голодна. Мені вистачає.
Вистачає? Так. А можливо, якісь ліки, що?
А вам не вистачає?
Ні, я наоборот хочу вам запропонувати свою руку допомоги.
Ні, я запиталася, вам не вистачає?
Що не вистачає?
Ну, взагалі.
Прошу пані, я допомагаю людям, займаюся, знаєте, допомогою.
Ви знаєте, мені...
І таким чином показую людям.
Вибачте, будь ласка, я не питаюся, що ви робите.
Так.
Ви мені задали питання, я вам відповіла правильно.
Так, ну я ж з хорошої сторони хочу вам...
Ви мені задали питання.
Так, так.
Я відповіла.
Так.
Правильно?
Так.
Правильно. Тепер задаю питання я. Що означає економічна держава?
Прошу пані, я не готовий зараз на такі теми спілкуватися.
А чому ви не готові?
Я готовий вам зараз піти щось допомогти, щось в такому плані.
А чому ви не готові?
Бо в мене зараз голова другим забита, на жаль.
А, о, запам'ятайте раз і назавжди.
Так.
Є таке, не можу сказати, вчення чи, ну, по-російськи пословиця. Я не знаю, як то по-українськи. Не засоряй мне мозги, и я буду жить лучше.
Ну ось, ось. І, ну, тому я і кажу, що... А скажіть мені, людям потрібно допомагати? Добро потрібно робити?
Хвилиночку.
Так.
Це в залежності, яка людина.
Ну, звичайно. Але якщо людина має бажання і хоче допомогти, то потрібно допомагати?
ви знаєте, Мені якось чужі люди по фені.
Я розумію.
А чому я так говорю?
А чому?
Тому що мені вистачає, тому що я при радянській владі об'їздила 45 країн, а ви що бачили?
Та ні, не в тому, що міряємося, хто що бачив. Я до вас підійшов просто запитатися, яка допомога. Ви чомусь так зразу до мене трошки агресивно.
Я відповіла, ми живемо у вільній економічній державі. Що таке вільна економічна держава? Це держава, де ціни відпущені, тобто люди поділяються на багатих і бідних.
Так.
Вірно?
Так.
Вірно.
Середняків немає. Правильно? Правильно. Скажіть мені, будь ласка, раніше були середняки.
Ні, ну чому? Зараз також є.
Ні, ні, так, добре.
Невелика їх менша кількість, але вони є.
Так. Чому вільна економічна держава?
Так.
Я порівнюю радянську владу і владу теперішню. Чому я так говорю? Тому що ціни дуже високі, я маю на увазі на медикаменти.
Ну, медикаменти, звичайно, так.
Може, я не права, але вибачте, будь ласка, щоб звичайний мукалтин для горла, щоб він коштував 71 гривню. Вибачте, будь ласка, ну та при радянській владі вони коштували, наскільки я пам'ятаю, 7 копійок.
7 копійок.
7 копійок.
Ні, ну але...
Так. А тепер я стою і думаю, бо я не можу порахувати. Допоможіть мені, будь ласка, скільки разів піднялася ціна?
Я ж бачив, я ж тому і до вас підійшов. Ви сиділи там, рахували копійки. І я тому і підійшов запитатися, яка допомога може потрібна.
Скажіть, будь ласка, скільки разів піднялася ціна?
Я не слідкую, пані. Я за цим.
Чому?
А чому? Бо в мене є багато других справ.
А давайте порахуємо. 7 і 71, це буде 100 разів.
7 і 71 – це в тисячу.
В тисячу. Чому я заходжу в іншу аптеку, в другій аптеці ціна 41 гривень?
А можемо піти в аптеку? Ні, ні, я вам зараз куплю ліки, пані.
Ні, ні, я вам відповім. Є така організація, вона називалася колись Контрольно-ревізійне управління, КРУ.
Так, так є.
Ви знаєте, я наскільки пам'ятаю, пригадую, якби при радянській владі ціна би піднялася на 0,7%, ну, на медикаменти, тебе би, вибачте, би контрольне-ревізійне управління так би вимахало, ти би не захотів би жити.
Розумію.
Правильно.
Пані, давайте повернемось до мого питання. Ви мені 10 питань.
Я вам відповіла, що таке вільна
Скажіть, будь ласка, ні, скажіть мені, добро потрібно робити?
Держава.
Добро потрібно робити? Людям потрібно допомагати?
Ви знаєте, це в залежності, яка людина.
Ось. А я ось допомагаю людям і хочу вам ось передати маленьке добро. Можна? Візьміть ви собі щось купите, бо я хотів вам піти щось купити, але, на жаль, ви кажете, що... А кошти, вони вам будуть потрібні.
Що таке економічна держава, я вам пояснила.
Все, я вас почув, зрозумів.
Ви почули.
Я вам показав, прошу пані, що робіть добро. Ось таким чином я показую людям, підключайтеся до цього добра.
А люди бувають різні. Чому?
У мене, наприклад, померла бабуся.
Так.
150 років.
150 років?
Так.
Ой, дуже багато. Це недавно буквально було чи?
Так. Ви знаєте, і вона би ще би жила, я про добро говорю.
Так.
Але її, наскільки я знаю, вчили, вариться куряче яйце з-під курки
Так. Так.
більше 15 хвилин.
Так.
І даєш людині з'їсти.
І що?
Людина вмирає.
Від яйця, якщо довше зварити його?
Так. Ви цього не знали.
Не знав, вперше чую.
Чому? Тому що в шкарлупі яйця є мікроелементи.
Так.
Я нагадую, мікроелементи. Магній, цинк, кальцій, селен. Це в шкарлупі.
Так.
Який при термічній обробці, тобто при варенні, переходить в ті мікроелементи, переходять в ядовиті речовини.
Яди, які потім шкідливі вже маєте на увазі, так?
Так, я цього, вибачте, не знала.
І я цього не знав.
Суд, мед, я нагадую, суд, мед, експертиза не докаже цього.
Не покаже цього, так? Розумію. Прошу пані, мені можна не переживати, бо я люблю яйця варити 2 хвилини, щоб був жовтий жовток. Знаєте, я довго їх не варю. Так що мені це можна не переживати.
Бережіть своє здоров'я, воно дорого коштує.
Дуже вам дякую. Звичайно, знаю, знаю.
Бережіть здоров'я.
Дуже вам дякую і вам здоров'ячка, нам всім миру. Щоб Сам зі Львова.
Звідки ви є?
Львівський.
Слава Богу.
Та бережіть себе.